Суд визнав винним колишнього першого заступника Сумського міського голови Володимира Войтенка. Чоловіка визнано винуватим за статтею Кримінального кодексу «Грубе порушення законодавства про працю». Він має компенсувати потерпілим моральну шкоду кожному від 5 до 7 тисяч гривень. Загальна сума виплат – 81 тисяча гривень. Більше у нашому сюжеті.
2015 переназначення правового забезпечення фінансового посаду завідувача Кабелькової 8.09.14 на посаду
Вирок суддя Зарічного районного суду Сум зачитує протягом години. Розгляд справи тривав 5 років. У справі 21 потерпілий. Четверо позивачів у ході слухання відмовилися від своїх вимог.
обвинувального відділу управління містобудування відповідно на посаду обвинувачення 16 року Сумської міської ради прийняти рішення про внесення змін до рішення 4 мера від 7.16
Трьом суд відмовив у задоволенні їхніх вимог про відшкодування моральної та матеріальної шкоди. За цей час сплив строк притягнення чиновника до кримінальної відповідальності.
Призначення на посаду головного спеціаліста кадрового забезпечення містобудування призначення на посаду головного спеціаліста Сумського кадрового забезпечення сфер.
На винесення вироку прийшов лише підсудний та його адвокат.
Суд ухвалив Войтенка Володимира Володимировича визнати винуватим у пред'явленому обвинуваченні за частиною 1 статті 172 Кримінального кодексу України та призначити йому покарання у виді позбавлення права обіймати посади, пов'язані зі здійсненням організаційно-розпорядчих функцій в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк 3 роки. Звільнити Войтенка Володимира Володимировича від призначеного цим вироком покарання в зв'язку з закінченням строків давності.
Володимир Войтенко не згоден з вироком.
Звичайно, будемо оскаржувати, тим більше, що всі мої дії були підтверджені всіми судами, і в тому числі Вищим касаційним. Так що рішення вважаю неправильне.
Володимир Биков просив стягнути з чиновника моральні шкоди на 100 тисяч гривень. Але суд зобов'язав чиновника виплатити екс-головному архітектору міста 7 тисяч гривень.
Ця справа не в коштах була, а взагалі колектив на той час департаменту, який існував, був не згоден з тими рішеннями міської влади і комісію, яку очолив Володимир Войтенко, на той час перший заступник міського голови. Я думаю, взагалі це рішення – це прецедент на всю Україну, коли чиновник такого рангу так, був рішенням суду визнан винним.
Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
На оскарження вироку в усіх сторін є 30 днів. Речниця прокуратури Сумської області Наталія Науменко телефоном сказала, що рішення про те, чи буде сторона обвинувачення оскаржувати сьогоднішній вирок, приймуть, коли отримають повний текст документу. Нагадаю, один з постраждалих у справі Анатолій Жук. Він був застрелений у власному подвір'ї у серпні 2018 року. Цей злочин досі не розкрито. За версією слідства, Анатолія Жука застрелила дружина, після чого жінка виїхала до Росії. Як директора департаменту містобудування та земельних ресурсів Сумської міськради Анатолія Жука 7 разів звільняли з посади. Він 5 разів поновлювався через суд. Саме конфлікт між Анатолієм Жуком та Володимиром Войтенком став причиною реорганізації департаменту містобудування, що, на думку суду, і стало причиною масового незаконного звільнення працівників.